Друзі, привіт! Сьогодні показуємо Комфорт Таун. Друзі, привіт! Сьогодні показуємо вам об'єкт в Комфорт Тауні. Це квартира 73 квадратних метри. Подивимося, що вже зроблено, розкажу, що нам залишилось зробити. Поговоримо про вартість та терміни ремонту. Та також зробимо цікаву вправу, порівняємо різні опції по чистовим матеріалам на прикладі цієї квартири та побачимо різницю в цінах між тією чи іншою опцією. Поїхали, розповідаю, що було вже зроблено та що нам залишилось. Перше – це перепланування, тобто демонтаж і монтаж стін. Далі ми перейшли до штукатурки. Після цього чорнова електрика, прокинули кабель, зібрали електричний щит і перейшли до чорнової сантехніки. Після цього встановили коробки дверей прихованого монтажу, перейшли до гіпсокартонних робот. На цій квартирі це в нас частково стеля та роботи по санвузлам. Далі перейшли до підготовки поверхень під фарбування, це стіни та також частково стеля. Що нам залишилось тут зробити? Це четвертий етап, це всі чистові роботи. Тобто фарбування стін, фарбування стель, вскриття бетонної стелі лаком. Далі переходимо до укладання чистової підлоги. На цьому об'єкті це буде вініл. Далі встановлення чистової електрики, розетки, вимикачі, освітлення і встановлення чистової сантехніки. Після цього здаємо об'єкт замовникам та чекаємо, доки мебляри зроблять меблі. Після того, як вони готові та встановлені, наші майстри приїжджають і підключають вже чистову сантехніку і електрику, яку можна підключити тільки після встановлення меблів. Наприклад, варочна поверхня, духовка, раковина на кухні та таке інше. Давайте тепер поговоримо про найцікавіше для всіх замовників – це терміни та вартість ремонту. Спочатку розкажу, як ми організували розробку проєкту та виконання робіт на цьому об'єкті. Йшли паралельно. Тобто ми почали розробку проєкту, зробили спочатку плани демонтажу та монтажу стін. Після цього в нас вже з'явилась можливість робити перепланування та штукатурку, поки робляться всі інші креслення. Це ми і зробили. Таким чином ми запаралелили виконання робіт, розробку проєкту і не втратили в якості або в якихось організаційних питаннях. Що це нам дає? Це нам дає можливість зекономити 2-3 тижні. Коли ми закінчили цей перший етап та доробили проєкт, ось у цій точці в нас вже з'явилась можливість порахувати детальний та точний повний кошторис по ремонту квартири, вивести вже фінальну вартість цього ремонту. Саме це ми зробили, узгодили з замовниками і перейшли до виконання основного фронту робіт, тобто другий, третій та четвертий етап. Зараз в плані виконання робіт ми йдемо з випередженням графіку, тобто фінальна дата здачі об'єкту в нас 18 квітня. Ми Зробимо раніше. Поговоримо про загальні терміни ремонту. Вони включають в себе розробку проєкту. На цьому об'єкті ми робили комплект креслень без візуалізації. Тобто це такий проєкт, який дозволяє повністю виконати ремонт, не відчувати якихось обмежень з точки зору всієї інформації, що потрібно, але при цьому не мати фотореалістичних візуалізацій. Така опція проєкту дозволяє зекономити терміни його розробку в порівнянні з дизайн-проєктом з візуалізаціями, та також вартість, він трохи дешевше. Такий тип проєкту розробляється 4-6 тижнів. Саме стільки часу потрібно, щоб в спокійному режимі розробити класний проєкт. Що стосується виконання ремонтних робіт. З початку ремонту і до здачі об'єкту потрібно 4-4,5 місяців. Ми закладаємо зазвичай в графік, який пристібаємо до договору, 5 місяців. Трохи беремо собі запас. Ось саме стільки часу потрібно, щоб зробити дизайн-проект та ремонт з нуля. Але на цьому об'єкті ми трохи часу зекономили за рахунок того, що процеси запаралелили. Тепер поговоримо про найцікавіше, про вартість ремонту. На цьому об'єкті вона складає $600 за квадратний метр. Що у цю вартість входить все, окрім меблів та побутової техніки. Тобто всі роботи, всі матеріали, всі комплектуючі, міжкімнатні двері, все це вже включено у цю вартість. Вона розрахована на базі дизайн-проекту. У нас є дуже детальний кошторис. Ціну в доларах я назвав тільки тому, що так зручніше. Ціну ми розраховуємо в гривні та фіксуємо в договорі. Ціна не змінюється в процесі. Як так можна робити? Можна, тому що всі дані, потрібні для розрахунку точної ціни, в нас вже є в дизайн-проєкті. Як я вже згадував, виконання ремонту розбивається на 4 етапи, і фінансування теж ведеться поетапно. Давайте тепер розкажу вам про чистові матеріали та різні опції, які доступні, як вони відрізняються по ціні. Тут в нас в дизайн-проєкті закладений на підлозі вініл, стіни фарбування, стеля частково шліфований та вскритий лаком бетон, частково гіпсокартонна стеля. Тепер цифри. Вінілова підлога з усією потрібною підготовкою у нас в кошторисі коштує стільки. Якщо б ми тут обрали ламінат, то ціна була б така. А якщо ми б обрали паркетну дошку, то це б коштувало вже стільки. Ось ви бачите і можете порівняти різницю в ціні між різними матеріалами. Тепер, що стосується стін. У нас тут буде фарбування, краска Sadolin Easy Care. Ця краска трохи дорожча, ніж багато опцій, які є на ринку, але вона дуже гарна з точки зору зносостійкості. Тобто переплата, яка за неї є, вона того варта, дуже її рекомендуємо і часто використовуємо на наших об'єктах. Як ви можете бачити, деякі стіни ми не готували під фарбування. Це ті стіни, які будуть сховані за меблями. Це такий спосіб трохи зекономити від кошторисної вартості ремонту. Ось, до речі, якраз сьогодні привезли ці викраси на об'єкт. Вони зроблені якраз Sadolin Easy Care на ось такій поверхні.
Ми залишаємо викреси на об'єкті, і замовники самі або разом з дизайнером дивляться їх в різних кімнатах, при різному освітленні і вже обирають, чи підходить їм цей колір, чи потрібні ще додаткові викреси для того, щоб визначитись. Тут у нас на стінах комбіновані рішення прийняті, тобто деякі стіни ми не шпаклювали, тому що будуть меблі, деякі стіни ми залишили такими, які вони прийшли від забудовника, але будемо вскривати їх лаком, ось, наприклад, оці блоки. Та деякі стіни вже штукатурили і готували під фарбування. Які опції тут можливі? Можливо, фарбування, можливо залишати стіни бетонними, ну а можливо ще робити декоративну штукатурку. Це рішення ми іноді використовуємо, але наразі 95% наших об'єктів – це фарбування стін. Тепер переходимо до стель. Тут вони в нас комбіновані, тобто бетон або гіпсокартон. Але якщо б у цій квартирі ми на всю площу зробили гіпсокартонні стелі, то вартість була б така. В кошторисі, тобто комбінований бетон плюс гіпсокартон, вартість така. Є ще третя альтернатива – це натяжні стелі. Якщо б ми їх обрали, то вартість була б отака. Але з натяжними стелями є багато нюансів, тобто який профіль, чи є тіньовий шов, чи нема, та таке інше. І це дуже-дуже сильно буде впливати на вартість. Не будемо це враховувати в рамках цього обзору. Тут ще в нас така цікава штука, коробка двері прихованого монтажу вмонтована в бетонний проєм без штукатурки. Воно так і залишиться, тобто фарбуватись потім не буде. Замовникам така штука подобається. Раніше ми ще таке не робили, але ось це перший такий досвід. По подальшим крокам зараз закуповуємо всі чистові матеріали, які залишились закупити, очікуємо доставку деяких позицій по освітленню, тому що вони займають десь місяць. І далі доробляємо ремонт. На цьому все. Якщо у вас є якісь питання стосовно термінів, вартості або якихось технологічних рішень чистових матеріалів, звертайтеся, з усім вам допоможемо.